Слідством було встановлено, що 24 лютого він умисно і штучно заважав керівництву області боронити регіон і державу від рашистської навали. Фактично, він почав діяти в інтересах військ агресора. Наступного дня, тобто 25 лютого, після того, як до нього вже прийшло розуміння, що все буде абсолютно не так, як на те сподівалися російські війська і як планували, він втік. І коли ситуація вже стабілізувалася і стало зрозуміло, що Харківщина боротиметься до останнього, він вирішив повернутися. Це сталося на початку березня. Це те, що я вам можу розповісти про деталі цього кримінального провадження. Що саме він робив, час, місце, свідки, наразі є таємницею досудового розслідування.
Говорити.
Щодо затримання і вручення підозри, це сталося на Волині в будинку його мами.